LF Залізо 30 – це концентроване хелатне мікродобриво для лікування хлорозу та корекції живлення всіх типів культур. Препарат містить 30 грамів на літр хелатованого заліза та 50 грамів на літр хелатованого фосфору у легкозасвоюваній формі. Завдяки цій комбінації LF залізо активізує фотосинтез, покращує синтез хлорофілу і значно зменшує прояви хлорозу. Після обробки – крапка. Рослина краще засвоює поживні речовини, посилюється білковий і вітамінний обмін, а також знижується вміст нітратів у врожаї. Рекомендоване для зернових, бобових, олійних культур, овочів, винограду та плодово-ягідних культур. Норми внесення препарату LF Залізо. На зернових – від 1 до 1,5 літра на гектар у фазу кущіння, виходу в трубку або наливу зерна. На ріпаку – 1-1,5 літра у фазу стеблування або бутонізації. На соняшнику – в фазу 4, 6 пар листків та на початку бутонізації 1-1,5 літра. На кукурудзі – 1-1,5 літра у фазу від 3 до 9 справжніх листків. Для винограду 2-2,5 літри на гектар у фазу відростання та бутонізації. Для овочів, буряку, томатів, картоплі 1-1,5 літра у ключові фази розвитку. Робочий розчин 200-300 літрів на гектар. Для виноградників – до 800 літрів. LF Залізо – це ефективне рішення для профілактики хлорозу та підвищення якості врожаю. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.